Доброго осіннього ранку. І цей ранок починається не з кави, а з нормального такого конкретного кросу. Ми з Марком біжимо до Елі в садочок на свято осені. І ми його мало не прогавили. І я щось подумала, що у нас свято осені 28 числа. І вчора випадково дізналася, що це сьогодні. Але це нічого страшного, Еля була готова. Все у нас є. Єдине, що я могла пропустити. Але все добре. Ми вже під садочком. Будемо Елю зараз готувати і будемо дивитися концерт. Моя краплинка, ти як?
Зараз Елі теж зроблю. Я просто. Хто ще таке хоче з дівчаток? Кому останеться, то йдіть сюди. Дружу.
Боже, доця, яка ти гарнюня. Марко, ти там хазяйнуєш? Ти куди поліз? У чужих шапках? Глянь. Подивись на мене. Яка ти гарна.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Хоч по дві штучки. Саша.
Жовте листячко кудряє і доріжки устеляє. Хмарки в небі попливають, холодним дощиком лякають.
Свято в садочку вийшло дійсно дуже яскравим і водночас милим і таким затишним. Я то думала, що я вже стріляний горобець і мене нічим не проймеш. Але як тільки концерт почався, я так розчулилася, сльозу впустила, словом, по повній пройнялася моментом. Моя Еля була зіркою, але ще більшою зіркою був Марко. Він готовий був запалювати танцпол ще з порога садочка. Тільки він почув перші звуки музики, відразу почав танцювати, його не можна було стримувати, я його на силу тримала то на руках, то на кріслі, але він рвався, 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 і зрештою він таки вирвався до дітей, і вихователька, і змушена була його взяти за руку і таки допустити до кола обраних.
Білі, білі дуже любим жартувати і
І кущі, листя складені букети нам дарує залюбки.
Шановні батьки, на цьому наше свято закінчується.
Після замилання ми йдемо на самого
Так. Ми всі вже закінчили наше свято. Еля гарна. Марко натанцювався.
Дусінька криця.
І ми йдемо додому. Еля вперлася, не захотіла бути в садочку.
Ну, не лякай її.
І ми всі йдемо, прямуємо додому.
Я хочу якось її погладити.
Сьогодні в нас такий лайтовий день. Ну, у кого як, у дітей. Еля знайшла котика. А кого вона знайшла? Кіцю. Вирішили не поспішати, бо я так втомилася, поки добігла сюди, поки ми гецали з Марком, бо його треба було якось втримувати, щоб він на сцену не вибіг, він виявляється такий артист. Тому ми йдемо повз озеро, ще би каву десь купити, ну тут немає, здається. І будемо насолоджуватися.
Мамо.
Дуже гарний спокійний ранок, дуже приємне повітря, співають пташки. Правда, діти трошки кричать мої, але нічого. Що вам сказати, життя зірки нелегке, зморилося дитя від тих танців, від прогулянки, і батарейка сіла. Чого тільки природа нам не підкине. Смішне, правда? Ми тут з Марком вирішили зробити ревізію по іграшках, бо ціла купа барахла, все валяється під ногами.
Треба частину викинути. Зараз оце все зношу. Ті всі коробки. Марко, звичайно, розгулявся, але нічого. Коробки, якісь коробочки, ящички, то зараз все переберемо. Частина піде на смітник, поки Елі нема. Бо Марко не зрозуміє, що це я задумала. Думаю, так і треба. Шухлядки я там помила, але Річі виявився заблокованим. Ні, може прийти. <laughs> Зато Марко тут не сильно може. Моє завдання оце все пересортувати. І отут ще є частина. Це піде відразу на смітник. Вже поколотий. Марко його дуже сильно потрощив. Еля так не нищила іграшки, як оце Марко. Цей товче просто безбожно. Значить так, все, що мені не треба, або я вважаю, що можна віднести, буду кладати ось цей ящик. Ну, спробую розібратися. На що ти кинув, Мар? Давай, поламав? Сюди не підійде. Дивись.
Стільки я відібрала, щоб винести, це віддам, не граються ними. Оце просто винести. І оцей будиночок теж ми винесемо, бо він вже дуже поломаний, на жаль. Але діти ним дуже гралися. Киця, так. А що, хто це знову порозкидав? Так, конструктор нарешті посортувала, бо все порозкидали. Оцей, ось цей. Отут у нас конструктори, тут звірята, тут щенячий патруль. Тут у нас набір лікаря. Ось всяка всячина. Нарешті ковчег зібрали до кучі. Посуд, вони граються ним. Трошки перебрала, але лишила. Всякі музикальні іграшки. Із ляльок лишила тільки два пупса, решта у мене все заховане. М'які іграшки ціла гора, то я перебрала вже. Цілий мішок ляльок. Еля ними не грається, тільки валяються і створюють безлад. Тут машинки. Тут дрібненькі іграшки, діти люблять дуже всяку дрібноту. Майже не сортувала, тільки щось дуже поломане викинула. Бо ним граються найбільше. Це Еліна парафія, оці звірята різного плану, роду, виду. Коротше, звірі, птахи, динозаври, всякі тварини, все живе. Вона це дуже любить. Коні, єдинороги. Це наше все. Це все лишається. Змії. Все це лишається. Нічого звідси не забирала. У такий контейнер склала м'ячі, бо вони по всій хаті розбігаються. Все розсортувала, на місце поскладала. Марко вже тут грається, похазяйнує. Так, тут у нас машинки, там у нас конструктори різні, звірята, щенячі патрулі, я не знаю, дрібнота. Сортувала я те, що хочу винести. Оце кульок м'яких іграшок. Я їх віддам. Тут я винесу цей бокс. Там є, вони не поломані, вони просто... Діти не граються ними, вони просто створюють мені бардак. А оце я викину, бо він поломаний. Покажу вам свої знахідки на секонд-хенді. Так, часом там забігаю, але то треба мати настрій на таке. Ось цю кубку, а тут два светрики я купила для дому. В дуже доброму стані. Плаття. Плаття для дівчинки з динозавриками. Таке легеньке для садочка. Супер.
Абсолютно в прекрасному стані. І такі колготи були з бірочкою. Нові. Колготки з дракончиками чи з динозавриками. Так, потім футболки. Одна футболка така. Така маєчка біленька. Така футболка біла. І така смугаста. Дуже класної якості. Вона прямо реально, там така тканина дуже класна. І мені в ній, мені здається, гарно. Ну, і оця була нова майже. Я її вже всі попрала. Оця була теж новенька. 1, 2, 3, 4. По суті, три футболки і одна майка. Такі плаття і колготки. Такий светрик. Ось такий колір більш реальний, навіть він трошки темніший. І такий светрик. Цей тоненький светрик. Так просто зараз приємно носити. Вже таке не розтягнені. За все це я заплатила десь 48 чи 46 гривень, до 50, вже навіть не пригадую. Речі у дуже гарному стані, дещо було нове. Це один, а і була ще в іншому секонд-хенді. Там я купила дитині ось таке плаття. Ось таке платтячко, дуже тепленьке, дуже приємне, м'якесеньке. Прямо ніжність одна. І малому купила ось таку смішнючу шапку. Ось така. Це так, по приколу. І за це я заплатила щось до 100 гривень. Я теж не пригадую. Ну, в районі 100. Не пам'ятаю. Та й таке, що скажете? Так, дивіться, які в мене наслідники. Як показати це? Ціла долоня з патьоком вниз. Жирна маркова долоня. Ой, тут ще десь губи були, пальці.
Вирішила зробити варенички з м'ясом на заварному тісті. У мене останніми днями діти жахливо їдять, сьогодні взагалі майже нічого не їли, вередують, Марко хворіє, тому я вирішила їх чимось потішити. Від такого вони рідко коли відмовляються. Для тіста просіюю борошно. Цього робити не обов'язково, але мені подобається процес. Додаю одне яйце, сіль, олію і починаю вимішувати тісто. Коли я трошки його розмішаю, інгредієнти між собою розподіляться, я додаю окріп поступово, вмішуючи у це тісто. Тісто починаю перемішувати ложкою, але потім воно трошки охолоне і можна вже це робити руками. Це набагато зручніше і швидше. Рецепт заварного тіста залишу під відео в інфобоксі. Закінчую місити на стільниці, мені так зручніше, там більше місця і рухи вільніші, легше це все завершити. Тісто ховаю під плівку, щоб воно постояло і охололо, а тим часом готую фарш. Насправді це я так називаю варенички, а по факту це, напевно, пельмені, тому що я використовую сирий фарш і заправляю, по суті, напевно, так само, як і пельмені. Але оскільки я трошки ледацюга, мені лінь робити зайву операцію, тобто завертати їх як на пельмені, то я залишаю їх у вигляді вареників. До фаршу я додаю одну цибулинку, сіль, перець і тут дала сухої зелені, а ще дала холодної води. Так вони соковитіші. Ну, як ви помітили, я не встигла їх завершити без допомоги, бо прокинувся Марко. Показую тут вам, чим користуюся такими кулінарними кільцями. Колись замовляла на Аліекспресі. Для варенички використовую найменший діаметр і такий кулінарний штапель. Зручно ним розрізати тісто.
Цього разу Марко був настільки активний, що намагався мені тут у всьому допомагати. М'ясо розкладав, тісто щипав, всі мої паланички, які я повирізала, намагався перекрутити, кудись засунути. Не все я зняла, не все тут у відео потрапило, але повірте, зробити вареники з дітьми на цей раз було ще тим квестом. Але в результаті все вийшло, прийшов чоловік і трішки відволік мені Марка, забрав на себе, і я змогла завершити. Але поки він ще був зі мною, я працювала на перегонки. Я намагалася його у всьому випередити, інакше б все було втрачено. Місія була провалена. А мені дуже вже хотілося їх нагодувати, бо, відповідно, у них і настрій кращий став би. Кадри, звичайно, потішні, але, я вам скажу, трошки дратувалася. Залишила їх спеціально для вас, щоб ви теж потішилися. Ну, тут у мене нарешті з'явилася нагода попрацювати уже самій. Насправді я люблю оце з тістом повозитися, саме з отаким. Воно настільки м'яке і еластичне, настільки піддатливе і ніжне, в руках слухається, що з ним хочеться працювати. До того часу, поки я не дізналася цього рецепту, я просто ненавиділа робити щось з тістом. Я, по правді сказати, навіть уникала такої роботи, майже ніколи не робила вареників, дуже рідко якісь пельмені, бо мені це не подобалося. А зараз я кайфую від цього. Ну, більш-менш. Недовго я там була на самоті, прокинулася Еля і теж мені допомагала. Ну, з нею простіше, бо вона вже розуміє багато і так не перешкоджає.
Можна я покладу?
Да, давай, клади.
От
Рівненько, бери, клади.
вже два. Дивіться, який веселий.
Угу.
Якщо перевернути його отак, то буде так, наче то.
То усмішка буде. Начебто усмішка. Дивись, я ще зроблю тобі веселого.
Так.
Ось такого, десь який веселий.
О. Наче місяць.
Наче місяць. А що я зробила тобі веселого?
Так. Але круглий зроби, круглий зроби, що
А чого ти не вдяг? Ну, круглий як я тобі зроблю?
воно ти наче рогатий місяць і жовтий.
На. Наліпила ось стільки вареничків, а це вареник так званий Еля зробила. Вона щось тобі там робила, крутила, ліпила і сказала, що це її вареник. Фаршу в мене було небагато, тому тісто залишилося. Ну все, тепер я варю їх і вже мої діти будуть їсти. Ну і обов'язково кидаю Елін вареник. Вона потім його з задоволенням їла і всім хвалилася.
Ма, а я витирала ротик серветкою.
Молодець.
Це не таке гаряче.
Ну, ясно.
Мама!
Що?
І мене.
Що ти хочеш?
А я хочу дракон і його малятку.
Оцей дракон.
Так, і його малятку. Але воно синє.
І оце малятко.
Так.
Нічого, ми зараз зробимо все.
А що ми все зламаємо?
Тримай оцей дракон. І оце яйце.
Так.
А що, де ми будемо його клеїти?
Отут збоку.
Давай так, щоб тобі було. Дивись, який розкішний дракон. Клас, який класний дракон. А оцей сюди приклеїмо.
Так. Ей, я хочу подумати.
Ти будеш що робити?
Малювати пальці.
А що це таке? Як називається?
Маникюр.
А скажи ще раз, як називається?
Лак.
Так, а що ти будеш робити? Це що за процедура? Манікюр, так?
Манікюр.
Ого, у тебе вийшло це сказати?
Ось на синій. А це оранжевий. Це синій, а це оранжевий.
Правильно.
Можете взяти, який завгодно. Синій це що? Так. Охолоджувач. А оранжевий це що, дітки? Що це за колір? Оранжевий. Колір оранжевий. Він холодний чи теплий? Так, дітки, теплий. І тому я на буду оранжевий. Мама, а де ліва?
Ти забула, де ліва?
Ліва рука.
Правою ти тримаєш, а ліва ось. Як ви зрозуміли, моя Еля робила собі манікюр. Вона попросила дати їй лак і сказала, щоб я включила камеру, бо вона має щось розказати.
Привіт, малята. Я знову малюю. Не зважай на мене.
Я не буду, донь. Все гаразд.
Я сьогодні знову малюю.
Ну що, малята, сподобалось? Ну добре.
Клас!
Я сама це зробила. І сама сподобалася з малята.
А що ти думаєш, що тебе малята будуть дивитися?
То я їм кажу.
А чому малята? Може, тебе дорослі тьоті будуть дивитися?
Та-та-та-та-та-та-та-та. Ні, ні, будуть мене малята чути.
Тебе будуть чути малята.
Сьогодні я сама намалювала маніку і все читаю. Зараз ми побачимось, папа. Папа.
Папа, помахай папа, Марко.
Папа малята, папа малята. Все побачимо.
Скоро побачимось, так?
Все скоро побачимось.
Кажи, побачимось у наступних відео.
Наступних відео побачимось.
Папа.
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 З Богом вас.